Вітаю усіх! Я перебуваю на Донеччині в гостях у чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону. Цей батальйон складається повністю, майже повністю, з жителів Рівненської області. Склалося так, що тут довелося зустріти певну кількість рівнян, яких, скажімо, раніше я знав трошки в іншому амплуа. Одним з таких рівнян є Юрій Габдулхаков, відомий у Рівному та на Рівненщині шоумен, ведучий. Сьогодні спілкуємося з ним як з заступником командира батальйону з озброєння. Вітаю, Юрій.
Привіт, Макс.
Як відбулося таке твоє перевтілення? Раніше ти людей розважав, робив їм свято, викликав позитивні емоції. Зараз так робота трішки змінилася. Не, не знаю, як емоційно, але принаймні точно інші завдання перед тобою, очевидно, стоять.
Ну, це все змінилось у двадцять другому році, коли вже почалась повномасштабна війна. Тоді я почав волонтерити, адже в чергу стати було важко в військкомат, але все ж таки, от, як то кажуть, в думках було те, що хочу я захищати. Я хочу бути зі зброєю в руках і стояти на обороні нашої країни, нашої держави.
Як до цієї думки ти дійшов? Тоді що в першу чергу тебе змотивувало піти саме на такий вчинок?
Ну, якось воно от саме собою, от всередині хотілося. Будучи е, от, цивільним ще на той час, е, чув, бачив, знав, що набирають людей, що потрібно. І таке внутрішній був поклик, що я повинен, я хочу захищати. Ну, тут всередині мені було таке.
Якийсь досвід взагалі пов'язаний з армією, з війною, з чимось от подібним раніше був, яким ти, скажімо, прийшов сюди?
До, ну, до цього, бачиш, як був я на військовій кафедрі, мав підготовку, ну і все, так як такого не було в мене. Далі, як ти знаєш, да, займався шоу-бізнесом, вів різні свята, вечірки, масштабні заходи. Також ще був викладачем в автомобільній школі, викладав правила дорожнього руху та будову автомобілів. Ну і з приходом війни все змінилось. Тобто, якщо взяти так в загальному, чоловіки у нас поділились на тих, хто пішов захищати, ті, хто став там допомагати, якось там волонтерити, і ті, що почали втікати.
Як тобі вдалося це рішення? Тому що це, крім там небезпеки і всього решту, це ще й кардинально, ну, свій спосіб життя змінити на якийсь час. Тоді, можливо, це здавалося, що це не, не, не так довго буде, ну, але тим не менше.
Бачиш, війна це все змінила, повномасштабна. А те, що я зрозумів, що ці загарбники йдуть, і вони можуть бути в Рівному, я цього не хотів. І розумів, що маю, як то кажуть, так от згуртуватись, піти там, де так само є хлопці, які мають цю ідею, за нашу вільну Україну борються, за нашу незалежну Україну. І от, думаю, бути з ними. Воно просто всередині, говорю, так народилось і прийняв це рішення. Були моменти, де, да, щось і страшно було, але
Станом на той момент, що ти вмів, які були твої навики на той момент, коли ти от, власне, зголосився піти в цей батальйон, і як так сталося, що саме в нього, <coughs> до нього долучився?
прийшов військкомат, ну, я вже офіцером був після військової кафедри, а відповідно, ну, так, як то кажуть, там черга була велика, було багато військових, ну, не військових людей, які йшли солдатами. Ну, а коли сказав, що от я от офіцер, то мені от давай тоді документи, бо треба. І от якраз в батальйоні цьому не вистачало от саме там посади начальника автомобільної служби, тому що я прийшов сюди в батальйон як начальник автомобільної служби. Прийшов, поспілкувався з командиром батальйону на той день і е, е, в О Т Ц К також мені показали, як там документи правильно це все оформляти, все робити. Один день попрацював, сказали, добре, залишаєшся, все норм, працюєш. Ну, тому що з цивільного життя, говорю, зовсім дотиків не було. Я все вчився з нуля. Як то кажуть, не, я не народився з автоматом, але я пішов і хотів.
Не секрет, що зараз такої черги, такого ажіотажу нема під військкоматами, як це було на початку повномасштабного вторгнення. І різні там це пояснюють люди для себе по-різному. Хтось вважає, от я піду, мене одразу там кинуть на передову, а я ж нічого не вмію. Ти прийшов, що після того одразу трапилось?
Спочатку, от, е, звичайно, тренують на полігонах. Ну, тобто тебе підготовлюють фізично, все, щоб ти бігав. Е, є заняття, є люди е, кваліфіковані, які показують, розказують, тебе вчать. Ну, що не так просто, там, що тобі дали автомат, і ти все там, його, не знаю, там вмієш, не вмієш розрядити, перезарядити, там, скласти, розкласти, почистити, ти цього нічого не знаєш, тобі на, отам от іди стріляй, такого немає. Тебе вчать, тебе по-любому вчать, розказують. Від твоїх навичків дивляться, як тебе в який напрямок краще штовхати. Наприклад, ти вмієш, знаєш, там з комп'ютерами, там, з дронами щось десь може літав, ну такий от технік. Тебе кинуть в цьому напрямку на еф пі ві-дрони, тобто там, на інші Тобто ці квадрокоптери, які будуть літати, ти будеш цим керувати, ти показав, що ти тут знаєш. Це зараз також востребовано. Тому може бути, як хлопці там говорять, о, типу, я там не роджений для війни, там подивіться на мене, там хиленький. Але у тебе може ось тут бути голова працювати, ти можеш працювати з технікою, ти можеш працювати, наприклад, з документацією, тому що в армії так само є документація, її багато. Коли вже ми от приїхали от саме е, сюди в Бахмут, е, вперше, ну, коли їхали, було страшно. Чесно, тому що не знали, куди, що, як. Ми приїхали, нас десь на трасі трошечки ми з'їхали, сказали, там не ходить, там не ходить, може бути заміновано. Ти взагалі нічого не знаєш, ти тільки чуєш, десь щось там взривається, літає, бахкає, ну, так в, в, трохи здалеку, але ти все це чуєш. І такий перший, ну це, я рахую, це нормально, боятись. Але тут же сама сутність чоловіка перебороти цей страх. Коли ти для чогось це все робиш. І тоді ем, зранку вже, коли сонце зійшло, а вже тоді під'їхала ще автомобіль до нас, ну і наших там старших групи, тобто ми колонами нашої цієї колони, що приїхали, забрали, ми поїхали, ну, відповідно, мене забрали, там ще деяких офіцерів забрали е, на точку, де ми мали розміщатись. Тобто це був завод, на якому там нас розмістили певну кількість військовослужбовців. І так якось воно призвичаїлося. Вже коли другий раз ми сюди їхали, в Донецьку область, це вже було норм. Ти вже знаєш, куди ти їдеш, що тебе чекає, вже воно так не настільки страшно. Вже воно дивишся, ти, ну, норм. Ти, ти знаєш, що вже робити. Просто вперше, коли ти цього ще не знаєш, в тебе такі очі, ти переляканий, ти до всього прислухаєшся, хоча і тут так само. От я знаю, я приїжджав а, в Рівне, і от мені говорять, що да, ти змінився, там, ти не так себе поводиш, як раніше. Да, ти тут постійно там слухаєш десь якісь такі от там звуки, які схожі на а, проліт, приліт, а, якийсь там в, в такий різкий звук. Тобто воно тебе, ну, трохи так кидає. Ти е, так прислухаєшся до цього, що це могло бути. Це може бути елементарно, там десь машина їхала, взірвалось колесо десь на трасі, ну ти вже хоп, ну, насторожився, що це таке.
А як взагалі долати цей страх? Який твій рецепт?
Мені допомогло попередні мої навики сценічні долати страх. Тобто вперше, коли я там ще студентом виходив на велику сцену, це було страшно. А я тоді себе якось, як то кажуть, заставляв так всередині просто перебороти, що тут нічого немає, тобто не приймаючи ніяких там алкогольних препаратів, як буває багато хто це робить, а, чи інших якихось там заспокійливих, щоб вийти там налегке там себе повести. От якось я собі тоді сказав, ні, я буду на тверезу все робити, щоб якось навчитися оце от загартовуватись. І тому зараз, ну, воно потрібно.
В Збройних силах є таке як розпорядження, яке тобі дають, яке ти маєш виконати. Тобто бойове розпорядження тобі дали, поставили задачу. Тобто вище керівництво тобі ставить задачу, яку ти, яку ти маєш виконати, і тут оцей страх, він виключається. Тут включається зовсім інше, тут включається те, як її виконати, цю задачу. Е, інколи такі от екстремальні умови, і ти по-іншому сприймаєш цю ситуацію, ти її виконуєш, але тобто ти бачиш кінцевий фінал, що має бути. Яким чином ти до нього дійдеш, це вже, як то кажуть, твої проблеми, це твоє бачення, а от саме тому, може, в цей момент і страх якось він уходить.
Пригадаємо, знову ж таки, початок дві тисячі двадцять другого року. З одного боку страшно, незрозуміло, як буде далі, що буде далі, куди може дійти ворог. З іншого боку, черги під військкоматами, ентузіазм, сплеск такої патріотизму, активності. Різні промовці говорили по екранах. Два, максимум три тижні, там, місяці.
Два-три тижні.
І от, можливо, хтось, багато з тих, хто йшли, десь от на щось таке і розраховували. Потім час пішов, і, в принципі, ще поки що ніхто не знає, коли це все може закінчитися. Черг уже таких довгих також немає. І от в якомусь сенсі десь може з'явитися враження в тих, хто пішов тоді, що вони десь якимись заручниками якоїсь ситуації стали. І втома, ясно, що з'являється серйозна, психологічна. От з цим як борешся особисто ти?
Не очікував взагалі, от скільки буду там, чи місяць, два, там, два-три тижні, там рік. Просто от пішов. Зараз, якщо так втому якось переборювати, ну морально зараз важко вже. Дійсно. А важко морально з тих причин, де ти знаходишся, в яких умовах ти знаходишся. А як ти до цього жив і як ти зараз живеш. Що ти можеш бути, ну, коли там прокидався ти в нормальному теплому ліжку, гарному, м'якому, чистому, ішов в душ собі приймав. І тут ти можеш бути в, десь в окопі, в бліндажі, ти тут можеш бути в якійсь там старій хатині, там от на заводі тому самому розбитому, десь в якомусь цеху, там між станками. Ну, тобто це все, от, от таке от воно. І воно дуже пригнічує. Це все сіре, ця вся атмосфера. Коли ти в цій сірій зоні знаходишся, коли ти виїжджаєш туди на позиції, ти це все бачиш, цей весь бруд, цю всю стрілянину, все, то воно, ну, так тебе все давить і давить. Мабуть, рятує на сьогоднішній день це моя дружина, мій син. Я от з дружиною, як тільки є можливість, я спілкуюсь, тобто от я на зв'язку, я з нею десь списуюсь, зізвонююсь з сином, як виходить, так само ми десь списуємося.
Це підтримка, мабуть. От, ну, я просто знаю, заради кого я тут. От, це моя родина. Ну і е, зараз батальйон – це наша родина, як наш комбат любить говорити. І дійсно це так, що батальйон – це є родина. Ми тут всі один за одного. Я дійсно задоволений, що я от саме попав в цей чотирнадцятий стрілецький батальйон.
Які основні враження, коли ходив по мирному Рівному, бачив мирних людей, мирні реалії? Наскільки дисонанс між настроями людей там, в тилу глибокому, і отут, на, фактично на передовій?
Приємно бачити, що Рівне живе, Рівне процвітає місто, але в той же час е, неприємно бачити сильних, здорових чоловіків, які собі відпочивають там з келихом пива чи якогось ще сильнішого алкоголю десь в кафе. Е, те саме там, що дрифтують, стартують на цих на світлофорах, ну такі мачомени в батіних машинах. Неприємно це все бачити, неприємно бачити оцих е, темщиків за філіжаночкою кави під кав'ярнями, які що-то рішають постійно, ці такі волки, льви, е, такі йдуть е, брутальні мужики, там все, типу. І вже будучи отут, колись ти дивився, от на них там такий брутальний мужик, там все, дійсно там рвет, і меч там все порішає. Але ти зараз на них дивишся, ну, це картинка. Це, як то кажуть, обгортка е- якоїсь там гарна така от прикрашена обгортка, незрозуміло чого всередині. Тому що він там може себе показувати в цивільному житті, в мирному житті. І тоді питання, а чому ти не тут? Покажи себе тут. Який ти чоловік? Як ти можеш себе повести і дійсно захистити там свою родину, свою батьківщину, свою країну. Як сказав герой, загиблий наш Тарас Давидюк, що люди зараз повинні жити війною. Тобто війна зараз не знаходиться тут десь в, на півдні України чи на сході. Війна зараз у всій Україні. Просто людям це потрібно зрозуміти. Люди, які живуть в тилу, тобто в містах, де захищені області, де немає бойових дій, вони вже звикли до того, ну да, там десь тривоги лунають, просто хай вони собі подумають, а що якби нас тут не було? От ми не були зараз на кордонах нашої України, не стримували цю агресію, цей потік, цей нечисті, яка йде на нас.
Що тоді було б? От вони б пішли тоді далі. Вони пішли б Київ, Рівне, Львів. Я не думаю, що тоді б люди так би себе б вільно почували. Да, ти розумієш, що ми тут, ми робимо все правильно. Те, що зараз е, можуть наша, наші тилові е, міста, тобто тилова Україна, так можна назвати навіть її, що вони вже живуть. Вони відпочивають, вони собі там планують свята свої, а там якийсь відпочинок, дозвілля, вони працюють. Тобто, значить, ми тут все робимо правильно, що Україна може жити далі.
Ми приїхали, власне, сюди для того, щоб рівняни, які перебувають тут, змогли звернутися до рівнян, які перебувають там. Інколи навіть не знають, що є такий у нас чотирнадцятий окремий стрілецький батальйон, який входять фактично майже повністю рівняни. От, щоб налагодити цей такий телеміст, зв'язок, діалог. Скажи щось для тих всіх, хто знаходиться в тилу. Як тобі здається, вони мали б пам'ятати і враховувати, знаходячись там?
Дійсно, зараз люди пристосувались до війни і живуть своїм мирним життям. Війна досі далі триває в сім'ях, де є військові, волонтери, які ще дійсно волонтерять, допомагають нам. Там є війна. А в інших вже містах немає війни. А, і ось це погано. Потрібно, щоб дійсно всі згуртувались, українці були сильними, працювали на перемогу. Працювали на те, що, щоб знати, що наша кінцева мета – це жити в вільній, незалежній Україні. Що ми переможемо цю агресію, яка йде з тієї сторони. Такі, як то недочоловіки, які ховаються. Не ховайтесь. Знайдіть в собі сміливість, аби прийти у Збройні сили та допомогти завершити. Стати на оборону своєї країни, своєї батьківщини та своєї родини. Не ховатись. Жінки, які ховають своїх чоловіків там, верещать, що він не готовий до війни, чи він не народився з автоматом, які там роблять для них перепони, все. Ви і далі хочете, щоб ваш чоловік був таким от безхребетним, ховався за вашою спідницею. Нам потрібно всім бути єдиними, сильними і працювати на перемогу. А чоловікам не боятися, які зараз є в тилу, а прийти та воювати. Тоді війна пошвидше закінчиться і не буде цих розмов. Ну що там? Коли? Що там? Як? Цього не буде.
Ну, так от війна вносить свої корективи в життя, в якісь висловлювання, в якесь світобачення кожної окремо взятої людини. І ще вчора шоумен і ведучий, і сьогодні боєць передової Юрій Габдулхаков. Так от він відчуває день сьогоднішній і от такими думками вирішив поділитися з усіма земляками, які перебувають на Рівненщині. Забуваємо, війна триває, війна – це справа кожного з нас. Будьмо з Зе Се У, підтримуємо Зе Се У. Нехай щастить.